Всім привіт! Мене звуть Женя Галич, я з групи O.Torvald. Хотів привітатися і сказати, і спитати у вас, чи добре ви вчора потусувалися, чи багато випили, курили, обов'язково веселилися, і все так було добре, нібито так. І ви зранку прокинулися, у вас бодун, і ви думаєте про те, я живий, все добре, але небагато людей можуть про це сказати, а особливо, якщо ти ще не навчився говорити і тобі там пару тижнів. Я говорю про дітей, які є недоношеними. На жаль, через екологію, а може ще є деякі фактори, так стається, що більшість дітей зараз народжуються ще дуже-дуже маленькими, невчасно, тобто недоношеними. Є такий проект «SerceKrayinu», і ми до нього долучаємось. Ми збираємо гроші на апарат штучного дихання саме для таких діток. З 8 по 14 лютого приходьте в Dreamtown на третій поверх, допоможіть нам це зробити, якщо вони є байдужим. Ми там будемо грати, там будуть ще безліч людей, які роблять добрі справи. Надіюся, що ви там також будете. І потім зранку ви прокинетесь і скажете: я вчора, звичайно, пив, курив, але ще зробив одну добру справу.